Нещодавно розпочали реконструкцію котельні на Київській 3А. Там планують змінити вид палива, на якому працюватиме котел. Замість газу – торфобрикети. Однак ідею такої модернізації не оцінили мешканці багатоповерхівок, розташованих неподалік. Люди пояснюють, котельня межує із житловими будинками, наприклад, до їхнього лише 70 метрів, і їм доведеться дихати викидами від торфу.
Людям страшно. Ми консультувалися з лікарями, та тут вже живуть і лікарі, і вчителі, і всі. Захворювання, астма, серцево-судинні хвороби, все воно залежно від того, чим ми дихаємо. Дихати ми будемо безпосередньо такими викидами. Страшно, тому що коли добре, коли вітряна погода і все воно розганятися буде, а коли туман або якась безвітряна погода, воно все буде впливати на нас. На нас, на наші площадки дитячі, тим будуть дихати наші діти.
Ще більше обурило мешканців те, підкреслює жінка, що із людьми ніхто не говорив про такі зміни і не попереджав.
Ми чисто випадково дізналися про те, що отака, ну, відповідно, екологічна біда, як на мою думку, буде в нас під вікнами безпосередньо. Ми запитували, пробували прийти запитатися в людей, які за це відповідають, в теплокомуненергію, що там буде. Подавали запити, немає ані карт розсіювання шкідливих речовин. Люди цього не зробили, люди, які це мали робити при будівництві такої котельні. Немає ані того розрахунку, скільки шкідливих викидів буде вкладатися, як це вплине на здоров'я. Просто поки що будується.
У свою чергу представник Тернопільміськтеплокомуненерго переконує, в газеті міської ради підприємство подавало оголошення, що цю котельню перероблюють на твердопаливну.
Це є проектна документація, і тут є зазначено, які дії ми впроваджували. Тобто в мене є певний список, які дії ми впроваджували, що це все офіційно і це ми не придумали. І на сьогоднішній день це проект, який дійсно допомагає місту перейти на інше паливо, тобто здешевити теплову енергію. Ну, якщо люди будуть проти, тоді тарифи, можливо, і ніяк не зміняться.
Віталій Грубенюк заспокоює, такі котельні небезпеки не несуть. Окрім того, у Тернополі вона буде не першою, адже такі у випробувальному режимі вже працюють на вулицях Лесі Українки та Просвіти.
Це повністю безпечно, тому що є проект, проект пройшов експертизу, екологічну експертизу, тобто є офіційний висновок. Це безпечно, тому що він працює не тільки в нашому місті, такі котли вже працюють по багато містах України, і ніяких претензій до виробництва ні в кого не виникало.
Ми проти того, що будувалося воно взагалі. Якщо ви будете будувати, ми будемо прикривати дороги, ми будемо ставити під краном, ми не знаю де, тому що тут живуть наші діти.
За допомогою й підтримкою мешканці багатоповерхівки звернулися і до депутатів.
З одного боку, ми стурбовані тим, що це зміна якогось режиму роботи, так, котельні на інші види палива, що це за собою тягне, які екологічні моменти будуть. З іншого боку, ми розуміємо, в якому скрутному становищі знаходиться саме місто, маючи теплокомуненерго, яке є збиткове, яке змушене закуповувати російський газ в доларовому еквіваленті.
Розійшлись на тому, що це були лише перші збори, далі чекатимуть висновків експертів, які вже дадуть роз'яснення, чи шкодитимуть викиди здоров'ю.